Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні обходимо свято Архістратига Михаїла і все небесне воїнство. Символа, символ віри нам вказує, ким є Господь Бог. Вірою в одного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Перші слова символа віри нам вказують, що є світ видимий і невидимий. Видимий світ той, який ми бачимо своїми очима. Світ, який ми можемо описати географічно, історично, кліматично, описати територію, описати докладно, що є на тій чи іншій території, ріки, океани, озера, моря і так далі, країни, які там розташовані. Але ось світ невидимий, людина в людському тілі не може його бачити. Також, як не можемо бачити своєї душі. А то, що не можемо бачити, то є потрібна що? Наша віра. Як сказав Ісус Христос до апостола Томи, ти увірував, бо побачив. Але щасливі ті, які не бачили і увірували. Отже, і для того в цій справі духовній нам є потрібна віра. Віра. І це є дуже що важливо. Отже, нам свята віра каже про війну, яка була на небі. Велика війна, яка розпочалася на небі. Всемогутній і вічний Бог сотворив той невидимий світ, до якого належить сам маєстат Всевишнього Бога, Пресвята Тройця, але також ангели чисті духи. В церковно-слов'янській мові є таке слово тьма тьмуща. Скільки таких ангелів тьма тьмуща? Тобто мільярд, трильйон, ну тьма тьмуща. І загальна уява, що таке є Царство Небесне, велич Того місця, ну то тяжко людині збагнути. Тяжко нам увійти в ту таємницю, скільки мешкають перед нами, скільки людей жило сьогодні і після нас. І ті всі святі душі, якщо будуть святими і осягнуть небо, вони будуть жити в небесній батьківщині. Який той простір? Ну то тяжко собі уявити. Яка то є та душа? Ну тяжко уявити. Але то нам потрібно що? Свята віра. Я вірую в це. В це, що говорить і навчає мене Слово Боже. Бо Слово Боже є святе і непомильне. А як воно буде, то Бог знає. Так само таїнство народження дитини. І сімени чоловічого росте дитина, розвивається в утробі мами дев'ять місяців. Це є таїнство. Із пару краплинок утворюється, народжується людина. Але так Бог зарядив. І я не маю пхатися там, де Бог зарядив. Бо мій розум є заслабенький, щоб уявити це велике таїнство. І тому там, де мій розум не може осягнути, де мій розум не може збагнути, я даю місце кому? Вірі. Вірі. Бо так каже віра, так каже Слово Боже, і для мене то вистачає, щоб я в це вірив. Я не можу, не можу входити і своїм розумом, навіть своїм великим світлим інтелектом щось пояснювати. Стоп! Це є таїнство святої віри. Так Бог сказав, так пише Слово Боже, і я в це що? Вірую. Оце є дуже важливо, дорогі мої браття і сестри, бо багато людей, і Лютер, і перед ним, і так далі, хотіли осягнути. Одні з них утворювали секти, інші тратили віру, ставали атеїстами, інші ставали гностиками. І тому я маю сказати: Боже, я є безсильний, але я сприймаю це, що вчить церква. Я сприймаю то, що говорить Слово Боже. Я вірю в Твої правди, я вірю в Ті істини. І я їх приймаю і ними живу. Отже, була та війна.
Найкращий з усіх ангелів, ангел світла, ангел Люцифер, збунтувався проти Бога. Чому я, який найближче Бога, який обдарований Богом такою красою, а я маю служити Богові, а інші не мають служити мені? Бідний Люцифер. Чому? А хто тебе покликав до життя? А хто тобі дав те світло? Від кого ти то все отримав? Від Господа Бога. А чи не часом є бідні ми? Дуже деколи ми є бідні. Нащо мені ходити до церкви, нащо мені молитися, що я в тій церкві буду робити, а, а що я буду там попів годувати, гроші давати і так далі, і так далі. Я здоровий, я молодий, я маю гроші. Для чого мені це все, мені це не потрібно? Людино, бідна, нещасна. Сьогодні ти маєш гроші, сьогодні ти ходиш. Маленький інсульт, атак серця, і тебе немає. Від кого, хто тобі дає те здоров'я? Хто тебе благословляє? Господь Бог. Хіба Господь Бог не заслуговує, щоб ти в неділю і свято прийшов до церкви і подякував йому? Але так, як гордість у Люцифера була, так само і в гордість в багатьох мільйонів людей, які кажуть, мені не потрібна церква, молитва. Ні. Все це я сам є. І ось наслідки Архангел, тобто Михаїл, то не був якийсь найкращий з ангелів, наймогутніший, але то був ангел правди. Ангел правди, який виступив в обороні правди. І сказав до Люцифера, що ти робиш? Хто є такий ти, а хто Бог? Яко Бог? Михаель, хто яко Бог? Михаель, Михаїл. І він став по стороні правди. І Бог дав йому силу, що він поборов отого злого Люцифера. Бог не сотворив пекло. Ні. То той збунтований ангел, скинутий з неба, то те місце, де він мешкає своїми ангелами, називається як пекло.
Ну і той ангел, який ніби має розв'язані руки, він же не підчиняється Богові. І коли Бог сотворив людину, то що той злий ангел? Він також почав діяти, діяти. І все проти Бога. Тому Ісус Христос назвав його, він від початку був брехун, і правди в ньому не було. Він ангел брехні, ангел злоби. І як він намовив людину? Дуже просто. Зірви плід з того дерева. Зірви плід з того дерева. І ви станете як боги. Ви станете як боги. Ви станете рівні з Богом. А що казав Отець Небесний до перших прародичів? Не зривайте плоду з того дерева, бо певно, що помрете, загинете. Кому людина відкрила своє серце? Кому людина повірила? Дияволові, на жаль. Що цей гріх є? Людина стала злодієм. Ми рідко говоримо, що людина в Едемі стала злодієм. Злодій. Чому? Адам і Ева висадили те дерево? Ні. Це дерево є ваше? Ні. Це дерево є кого? Господа Бога. З цілого саду споживайте, їжте. Але з дерева пізнання добра і зла не їжте, бо помрете. Перш людина згрішила, бо людина зробила себе злодієм. Вона взяла в свої руки то, що до неї що не належало. То, що не було чиїм її. І вже Господь Бог дай заповідь Божу: не кради. Не кради. Це є дуже важливо, дорогі мої браті і сестри, бо ми мало застановляємося над тим, що зробили наші перші прародичі. Вони стали злодіями, злодіями.
І так диявол діє по сьогодні. І так диявол нас намовляє. Ну, то нічого, то є загальне. Ну, візьмеш там на заводі якусь річ, на фабриці. Нічого тут страшного немає. Ні, це не є твоє. Не кради. Не чини того зла. Я в тих речах не розуміюся, але до, до мене десь дійшло, отак само, як ті картки, що мають, мали десь десятки картків різних банків, я не знаюся на тих речах, але то якось пересилали ті гроші, відсилали і тому подібне і так далі. Я думаю, може хто розуміється, ви то знаєте, як то можна було легко заробити. І я розважав над тим. Бо мені сказали одні особи і так далі, отче, чи то є правильно, чи неправильно. І я, я, я почав роздумувати над тим так глибше. Ну, уявіть собі, молодий хлопець, так? На тих банк, банкот, пересилаючи гроші, як я не знаю. Він заробив сьогодні двадцять тисяч гривень. Допустимо, наприклад. Але то закінчиться. Та афера закінчиться, так? І потім треба далі жити. Тих двадцять чи сто тисяч гривень розійшлися. А, як, а то, що легко приходить, воно легко що? Розходиться. І тому хлопцеві, чи тому чоловікові, чи тій жінці треба йти на роботу. А за день їй дають п'ятсот гривень чи тисячу, скільки я не знаю. І та особа думає, що? Я буду вкалувати, говорю те слово, яке так часто молоді вживають сьогодні. Я буду тяжко працювати, якщо можна заробити так легко було на тій афері десять чи двадцять тисяч. Схоче молода особа робити? Ні. Не захоче. Бо вона відчула смак легкого хліба, легких грошей. І вона буде шукати наступної афери. Кого ошукати, кого обдурити, де вкрасти, корупція і так далі. Ви не застановлялися над тим? Я застановлявся. І я би не був радий тим, які так гроші легко йдуть до мої, до мого гаманця. Я би боявся тих грошей.
Тому що такі афери, вони спровоковують молоде покоління на інші афери, що можна нічого не робити, тільки займатися, ошукати там ставки різного роду і так далі. І програють, і програють тисячі, тисячі, тисячі грошей і так далі, і майно програють. Але він не візьметься за роботу, бо він не хоче, бо він не навчений до того. Ото є що афера. Хто ту аферу дає? Злий дух. І злий дух тоді представляє, то є нормальне явище, можна в такий спосіб жити. Не можна, дорогі брати і сестри. Бо Христос сказав, я є правда, я є дорога і я є що життя. Отже, злий дух завжди представляє нам, що ви станете як боги, ви будете богами. Стоп. Моє покоління і старше знає, що обіцяли нам комуністи. Що обіцяли? Ми вивчимо космос. Ми заволодіємо космосом. Природа буде нам підчинятися. Природа буде нам підчинятися. Ми станемо як боги. Нам Бога не треба. Ми самі, людина сама буде Богом. Пам'ятаєте такі? Я пам'ятаю добре. І що сталося з того? Що сталося з того? Підкорення космосу, підкорення природи, людина буде довго жити, щаслива і так далі. Пшик, нічого з того не сталося. І диявол не зупинився. Він сьогодні діє далі. І він знову обманює людей і каже, ти маєш стати Богом. Молодому поколінню диявол сьогодні каже, тобі не треба мами, бабці, дідуся, священника, ти нікого не слухай. Живи вільно. Будуй своє царство, царство свободи, царство незалежності. Царюй, пануй, володій, вживай того світу. Тобі на це треба церква, молитва, посту. Стань Богом. І так багато людей, обдурені сатаною, все своє життя вкладають в це, щоб стати тут на землі Богом.
І це прагнення, воно часто що? Руйнується. Тому пам'ятаємо, що Бог дає життя людині. Христос сказав, я є правда, я є дорога, я є життя. Диявол руйнує наше життя. Диявол вбиває наше життя. Диявол нищить наше життя. Ну то кого я маю слухати? Диявола чи Бога? Кого я маю слухати? Ангела-хоронителя, Архангела Михаїла чи Люцифера? Бог каже, жий щасливо. Маєш жінку, дітей, тійся, виховуй, шануй своїх батьків, ходи до церкви, молися, дякуй Богу. А диявол каже навпаки, яку ти собі вибрав за десять чи п'ятнадцять чи двадцять років прожитого спільного родинного життя? Що ти мучишся з тою жінкою? Яка вона нездара в тебе? Подивися, скільки гарних є жінок. До жінки каже, що ти мучишся з тим чоловіком? Він наркоман, він піяк, він сякий. Ти достойна кращого. Ти достойна кращого. Диявол руйнує наші сім'ї. Диявол руйнує наші родини. Диявол руйнує присяги, все руйнує. Диявол все нищить, бо то його є ціль. Бо це є його що? Мета. Нищити все. А Бог каже, візьми свій хрест, я допоможу тобі нести твій хрест. Дитино, я є з тобою, я не опущу тебе, я не покину тебе. Ну кого я маю слухати? Той, який мені дає надію? Той, який каже, я буду з тобою, а за твій хрест я подарую тобі вічне життя. Чи той, який хоче знищити моє життя і вкинути мене в пекло? Тому, дорогі браття і сестри, цей світлий праздник святого архістратига Михаїла просімо того світла в наше життя. Перед тим, якщо я маю щось зробити, перед тим, як я маю щось сказати, перед тим, якщо атакують моє сумління, моє серце, злі думки, То пригадай собі слова: блаженні чисті серцем, бо вони будуть в небі оглядати Бога. Господи, а хто царює в моєму серці? Напевно, не Ти. Бо зло, бо ненависть, бо гріх у моєму серці перемагає, лукавство, гординя, захланність. Ріж, планую своїми думками різні афери. Боже, боюся, це не, це не від Тебе. Не хочу жити в тому багні, в тій пропасті, не хочу. Якщо ми будемо взивати святого архістратига Михаїла, він прийде нам на допомогу. Він підтримає, потішить нас обов'язково. Дорогі браття і сестри, сьогодні нинішнє свято, воно так переплітається з гіркою долею українського народу. Святий архістратиг Михаїл, він не тільки є опікуном і патроном міста Києва, опікуном нашої Галичини. В цілому нашому краю є, мабуть, тисячі святинь, фігур, які є посвячені святому архістратигу Михаїлу. І так склалося, що доля українців є так пов'язана із тим святом. Різні події. Часто вони були трагічні і сумні. Коли першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого році у Львові була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка, тоді був бій за Львів, за місто Львів з поляками. І, на жаль, двадцять першого листопада уряд Західноукраїнської Народної Республіки покинув місто Львів. Сьогодні, в вісімнадцятому році в цей день, поля, польський уряд був встановлений у Львові. Уряд Західноукраїнської Народної Республіки переїхав до Тернополя, опісля до Станіславова, а відтак Галичина була приєднана до польської держави. Ми втратили свою незалежність. Хоч вона тривала так коротко, на чолі з президентом Євгеном Петрушевичем, але ми втратили нашу незалежність.
Наступна, наступний рік – це є дві тисячі четвертий рік. Другий тур президентських виборів в Україні. Українці побачили підтасовку, неправильний перелік голосів, різного роду фальсифікація, яка робила сторона по, на чолі з Януковичем. двадцять першого листопада в Києві за двадцять дев'ята вечором зібралося понад двадцять тисяч народу, які виявили свою незгоду, своє обурення проти цієї фальсифікації. Це початок помаранчевої революції. дві тисячі тринадцятого року, коли Янукович відмовився підписати ті угоди з Євросоюзом, коли нарід побачив, що він направляє на сторону Росії, у Львові, кажу, у Львові, перепрошую, в Києві розпочався Євромайдан, який дав початок Революції Гідності. І церква установила, перепрошую, держава установила, що нинішній день, який ми з вами переживаємо двадцять першого листопада, він увійшов в життя української держави як День гідності, День свободи. І тому, окрім релігійного свята архістратига Михаїла, ми сьогодні святкуємо і національне свято – День гідності і День свободи. І ми бачимо сьогодні, як наш нарід впродовж століть, то, що навіть ми говорили вчора на проповіді, яка то та тяжка дорога до тої свободи і до тої гідності. Скільки крові було пролито минулими поколіннями, і вона проливається по сьогоднішній день. За гідність українців жити на своїй землі, виховувати своїх дітей, плекати свою культуру, традиції, звичаї. Яку ціну нас, яку ціну ми платимо за ту гідність і за ту свободу? Рівно сьогодні це є день десантно-штурмових військ. Молимося в інтенції всіх тих воїнів, які належать до роду тих військ.